Що таке тест на харчову непереносимість? Скажімо, ти з'їв продукт, і в тебе через 2, а може через 3 дні починають суглоби боліти, може бути якийсь катар, може бути якесь запалення на шкірі проявлятися, може бути якісь взагалі незручності з цілою системою шлунково-кишкового тракту. І ти ніколи не поєднаєш цей симптом з продуктом, який ти з'їв, бо ти просто про нього не знаєш. З алергією то дуже просто. Ти з'їв, і реакція швидко відбувається, і ти знаєш, які ти препарати маєш вжити для того, щоб її зняти. А що тоді робити? Який продукт це виклик? Чи це яйце, чи це дріжджі, чи це був горіх, чи це було спектр якийсь глютенової групи з пшеничних продуктів і так далі. Не знаючи цього, ми постійно ризикуємо і постійно, виходить, бігаємо від лікаря до лікаря і пробуємо вилікувати себе за рахунок тільки тої опосередкової інформації, яку частково ми про себе знаємо. Цей тест дозволяє вже на сьогоднішній день, по крайній мірі, наперед вияснити ті продукти, які вже провокують.